А що було до мого народження? До твого, до народження будь-якої людини? Нічого, забуття. Як усвідомити абсолютно нічого, яке я не пам'ятаю? Саме це і чекає мене після смерті, як і тебе, як і всіх нас. Цілком неприйнятне нічого, не те, до якого ми звикли в житті, не те, чим ми звикли вимірювати наявність чогось. Чи лякало воно мене раніше, приблизно 13,7 мільярдів років? Ні. Тоді чому мене лякає це в перспективі? Усі люди, яких ти знаєш, які знають тебе, незнайомці, ті, які готують їжу, водять транспорт, керують країною, ті, які люблять, досягають, виховують, розчаровуються, плачуть і сміються. Усі вони помруть. Комусь не пощастить померти від раку, від серцево-судинних хвороб, хтось піде з життя від вірусів чи бактерій, когось не стане через старість або нещасні випадки. А сьогодні про ймовірність раптової смерті думають навіть ті, хто ніколи не допускав ці думки до повномасштабної війни. Коли Київ обстрілювали на початку вторгнення, уявлення про те, що я можу зіграти в рулетку і опинитися під завалами, викликало у мене тваринний страх. Але зараз жахливо це усвідомлювати, але звикаючи до війни, ми всі думаємо, що з нами обійдеться на цей раз. Попри такий сильний каталізатор, як війна, люди все одно не відчувають жаху від усвідомлення власної смертності. Страх смерті лежить в корені багатьох інших страхів, чи то висоти, чи то води, чи собак, чи навіть страху публічного виступу. Але глобально він не змушує нас впадати у паніку і зупиняти процеси життя, до яких ми звикли. Я втратила протягом 3 місяців двох дуже близьких для мене людей. І здається, в такі моменти кожен починає розуміти, що який би не був різним за часом, але у кожного є дедлайн в прямому сенсі цього слова. Єдиним механізмом, який уберігає мене від екзистенційної тривоги смерті, є її заперечення. Люди – єдині живі істоти на землі, які по-справжньому усвідомлюють власну смертність. І за тисячі років еволюції наш мозок не придумав нічого кращого, аніж банально заперечувати факт того, що усі ми помремо. Ми відкидаємо ці думки, ми не віримо, ми спростовуємо це і заперечуємо, ми не усвідомлюємо до кінця. А за роки роботи у страховій сфері я сотні разів бачила, як люди думали, що щось страшне, смертоносне і випадкове стається з іншими, але точно не з ними. Коли ми виростаємо і стаємо достатньо свідомі, щоб почати уявляти майбутнє, ми починаємо розуміти, що в певний момент ми помремо і що ми не можемо нічого з цим зробити.
Це розходиться з нашою біологією, основне завдання якої – підтримувати нас живими. Для того, щоб зрозуміти, яким чином мозок людини реагує на думки про смерть, учені провели експеримент за участю добровольців. Їм показували рандомні фотографії людей на моніторі, а дослідники стежили за активністю мозку. Над обличчям цих людей з'являлися різні слова, половина з яких була пов'язана зі смертю. І в момент, коли людина бачила фотографію зі словом поховання або смерть, мозок активізовувався і подавав сигнал подиву. Але як тільки людина бачила своє обличчя поряд із такими словами, мозок блокував ймовірність передбачення таких подій, відмовляючись асоціювати себе із неминучим кінцем. Ми не можемо раціонально заперечувати, що ми колись помремо, але ми розглядаємо це як процес, який відбувається з іншими людьми. Достеменно невідомо, якій саме еволюційній меті служить ця функція, але, на думку теоретиків, усвідомлення власної смерті зменшило би шанс розмножитися, оскільки люди б настільки боялися смерті, що просто б не ризикували знаходити собі пару. На сьогодні найстарішою людиною на планеті є ось ця жінка – Марія Бранянс Морера. Цій іспанці на сьогодні 116 років, і це неймовірно, чи не так? Але мурахи можуть піти від усвідомлення того, що усі, хто народився раніше за неї, усі вони мертві. Я переконана, що усі ці люди так само боялися невідомості після зупинки серця і так само не усвідомлювали власний кінець. В усі епохи знаходилися ті, хто досліджував питання смерті як філософськи, так і намагаючись боротися із цим явищем. Стародавні люди, вигадуючи богів, які живуть вічно, теж не визнавали кінечності життя. Алхіміки шукали еліксир молодості, намагаючись боротися зі старінням. А згодом на питання, а що буде після смерті, почала відповідати релігія, яка в одній інтерпретації обіцяє вічне життя в раю або в пеклі, в іншій – перевтілення і переродження знову і знову у нові людські тіла, а в деякій дарує кожному рано чи пізно чудо Воскресіння. Але попри усі сподівання, віру та надії, ніхто не повернувся ще з того світу і не воскрес для того, щоб запевнити усіх нас, що забуття немає. Але чи зупиняє це сьогодні людей у прагненні до безсмертя? На сьогодні заможні інвестори і вчені працюють наполегливо над тим, щоб подолати смерть. І зараз ми трішки поговоримо про ті способи, яким люди дійсно намагаються стати безсмертними. Наприклад, пересадка голови на нове тіло. Є такий доктор Серхіо Канаверо, директор Туринської передової групи нейромодуляції. Ще з 2013 року він викликає резонанс у суспільстві своїми дослідами і гучними заявами, стверджуючи, що дуже скоро здійснить першу трансплантацію голови живій людині. Втім, наукова спільнота загалом ставиться до експериментів Серджіо Канаверо досить скептично, але ще 100 років тому людство не вміло боротися з бактеріями, тож прогрес в медицині може нас сильно здивувати в майбутньому.
Тоді виникне питання в іншому: а де брати скільки людських тіл? Хоча, можливо, нам і не потрібні будуть тіла, якщо наша свідомість буде оцифрована і кудись завантажена. Звучить як сценарій до фантастичного фільму. Професор Стівен Хокінг теж вважав, що можна буде завантажити наш розум, оскільки наш мозок схожий на комп'ютерну програму. Тобто було б теоретично можливим скопіювати мозок на комп'ютер і таким чином забезпечити форму життя людини після смерті. Хоча існують теорії, які допомогли би втілити цю наукову фантастику в реальність, є одна перешкода, яку вчені намагаються з'ясувати. Вони намагаються дослідити, а що ж таке мозок насправді. У мозку звичайної людини існує приблизно 86 мільярдів нейронів, які взаємодіють один з одним, посилаючи сигнали, і кожен нейрон утворює близько тисячі зв'язків з іншими нейронами, тобто цих зв'язків у мозку однієї людини в рази більше, аніж зірок у нашій галактиці. На даний момент знадобилося близько 2 років, щоб повністю відобразити мозок мухи та всю його взаємодію із собою. Тому відобразити мозок людини, включаючи спогади, які знову ж таки незрозуміло поки достеменно як зберігаються, завантажити на комп'ютер було практично неможливо. Але це не означає, що цього не буде в майбутньому. А що якщо ми попросту не доживемо до цього моменту? А після нашої смерті, як відомо, нічого від нашого тіла не лишається, відповідно від нейронів також. А що якщо ми зробимо те ж саме, що і з ягодами, щоб дотримати з літа їх до зими? Заморозити? Я про заморожування трупів в надії на майбутню реанімацію. Технологія припускає, що заморожені люди одного разу можуть бути реанімовані, коли технологія та наука розвиватимуться далі. З наукової точки зору незрозуміло, чи це дійсно спрацює, бо, як стверджують дослідники, люди не створені для заморожування та розморожування. Наші клітини замерзають, вони наповнюються кристалами льоду, які руйнують клітинні стінки, розширюючись, перетворюючи наше тіло в кашу, коли воно знову нагрівається. Але це не завадило багатьом людям прийняти рішення про ризик. Наразі існує в світі 3 організації, які пропонують кріогенне заморожування тіла, і вартує це близько 200 тисяч доларів. На сьогодні це далеко за межами наших нинішніх можливостей, але хто знає знову ж таки, що там буде в майбутньому. І скільки взагалі людей мріяли би жити вічно. Я переглянула декілька досліджень, до того ж провела власне опитування на своїй сторінці в Інстаграмі. Як виявилося, не більше 40%, навіть серед молодих опитуваних людей в різних куточках світу, твердо переконані, що хотіли би жити вічно, а решта або утрималися, або відхилили уявну пропозицію. Можна погодитися з тим, що коли тобі за 90 і твоє тіло вже нормально не функціонує, даруючи щодня тобі біль від нових захворювань, то бажання існувати далі просто немає. Але чому молоді люди не хочуть жити вічно? Уявіть собі, що ви можете насолоджуватися новими емоціями, новими подорожами, професіями, новими знайомствами, новими почуттями протягом усього вашого безкінечного життя.
Як думаєте, чи виявиться це можливим? Згадайте себе при прислуховуванні вперше пісні, яка вам сподобалася, а потім вдруге, вп'яте чи вдесяте. Але проходить час і сотий раз не повториться пісня просто набридає, бо знову в пошуках чогось свіжого. Це називається толерантність. Цей термін застосовується зазвичай у фармакології для того, щоб описати зниження реакції людського тіла на лікарський засіб, який вживається повторно. А це звикання у нас відбувається абсолютно до усього. До подорожей, хобі, роботи, стосунків, маршрутів додому, до дорогих і не дуже нам улюблених речей. А чи знаєте ви приклади навіть молодих людей, які достатньо довго працюють на одній роботі, живуть у тому самому районі і проводять плюс-мінус однаково кожен свій день? Настільки високою у них є толерантність до своєї буденності, і чи хотіли би ці люди, аби це продовжувалося вічно? Правильніше буде запитати, скількох людей ви знаєте в своєму оточенні, які живуть не так, більш розмаїто і наповнено. І чи проживаєте ви своє життя, щоб кожен день отримувати нові враження? А тепер повторимо фразу, замінивши всього лише одне слово. Уявіть собі, що ви можете насолоджуватися новими емоціями, подорожами, почуттями, хобі, професіями протягом усього вашого життя, яке закінчиться. Звучить як мотиваційна цитата, але чітко прослідковується одне: роби, поки у тебе є час. І розуміння смерті вносить в наше життя сенс. Уявіть, скільки б речей ми не зробили, розуміючи, що попереду безкінечність, скільки б бізнесів так і не відкрилося, скільки б фільмів так і не знялося, або скільки б дітей так і не народилося, маючи в запасі необмежену кількість часу на прокрастинацію. Людям як біологічним істотам притаманний страх кінця існування і фізичного знищення, але ще нам і притаманний екзистенційний страх смерті, страх змарнувати своє життя, перетворивши його на повільне вмирання. Тому смерть є постійним сильним стимулятором до дій. Воно як сонце, десь нібито дуже далеко, але світить так, що кожен знає, що воно є. Війна трансформує і підсилює це відчуття. З одного боку, смерть дуже близько. Кожен і кожна із тих, хто перебуває на фронті, відчуває це занадто гостро, а навіть ті, хто не перебувають там, можуть щомиті загинути через ракетний обстріл. І саме через це загострене відчуття я і почала вести YouTube. І хто знає, можливо, я б ніколи не втілила в життя ту думку, яка зародилася в голові, якби тоді, не лежачи під обстрілами у своїй квартирі, я не накручувалася, чи достатньо сміливо я жила, якщо завтра раптом я не прокинусь. Це один із тих сенсів, які люди знаходять в своєму існуванні. Спадщина, як культурна, так і матеріальна, яку можна залишити після себе. Моя подруга якось жартома мені сказала, що якщо в нас в обох влучить ракета, то від тебе Хоча б залишиться відео на Ютубі, а від мене нічого. Але попри те, що люди, вмираючи, можуть не залишити після себе творів мистецтва, технологічних розробок, архітектури, медичних винаходів і інших цінностей для людства, вони все ще впливають на усі наступні покоління. Кожна взаємодія будь-якої людини, як ефект метелика, який змахнув крилами, змінює цілі покоління після себе. Всього лише одне слово, одна дія, одне рішення закладає монетку в копілку масового людського досвіду. Але що там уже буде після нас, ми то не дізнаємося. Від факту смерті як невід'ємної частини життя нікуди не дітися. Людина смертна. Такі вже умови нашого існування. А поки у кожного із нас є час, ми можемо насолоджуватися цим життям і відноситися до нього як до відпустки. Нам надана була така можливість народитися, усвідомити себе, прожити, долучитися до досвіду людства на планеті Земля, як і мільйонам людей до цього. А якби відпустка була вічною, то чи відчувалась би вона такою? Тож усвідомлення того, що ми тут не назавжди, може підсилити нашу цінність життя, тверезо, без ілюзій змусити нас поглянути на те, де ми зараз знаходимося, чим займаємося, які біля нас люди, і чия думка в голові, на яку ми опираємося або яка є для нас важливою, гучніша за факт того, що ми тут не назавжди. А поки цінуйте свій час, який відведений нам для того, щоб жити, дихати, боротися за своє, любити, еволюціонувати і завжди пам'ятати, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину.